Порядок отримання виплат військовослужбовцями за умовами контракту вісімнадцять двадцять чотири. Відповіді адвоката відповідно до закону та конкретних практичних прикладах отримання цієї одноразової грошової винагороди. І так, по-перше, одразу кажемо, безкоштовний зразок рапорту, який необхідно підготувати та подати по команді щодо отримання цієї виплати. У цьому рапорті зазначено перелік документів, який необхідний, його зміст, плюс-мінус він однаковий у багатьох військових частинах, тому одразу безкоштовна вам порада і безкоштовна консультація, зразок рапорту є. Якщо ви сумніваєтесь щодо критеріїв, підходите ви, не підходите, маєте ви право, не маєте права на цю виплату, рекомендація: підготували рапорт, подали і отримати письмову відповідь щодо передбачена ця виплата вам чи не передбачена. У постановах дуже детально прописано перелік, категорії, критерії. Якщо дуже коротко, ми зупиняємося. У попередніх публікаціях більш детально розгорнута відповідь на зазначене питання. Якщо коротко, ви військовослужбовець, мобілізований чи підписали контракт після початку повномасштабного вторгнення, після початку війни є у вас шість місяців бойових, немає адміністративної кримінальної відповідальності, ви підходите під ці критерії і вік вісімнадцять двадцять чотири. Все зазначено щодо звання, це до молодшого лейтенанта включно, перелік детальний зазначено. У подальшому подається цей рапорт, якщо військова частина самостійно формує списки, подає, вам взагалі не потрібно писати цей рапорт, ви автоматично після подання командування військової частини вас у списки отримаєте цей мільйон, ви його заробили, передбачено законодавством. Розбираємо наш практичний приклад. До нас звернувся військовослужбовець, він повністю відповідав зазначеним критеріям, але було повне непорозуміння з військовою частиною у зв'язку із великою завантаженістю. Ми підготували зазначений рапорт, долучили копії документів, які відповідно до переліку військовослужбовець по команді подав зазначений рапорт командуванню військової частини. Ми, у свою чергу, адвокатське об'єднання направили цей рапорт з копіями документів на адресу військової частини та продублювали адвокатським запитом, щоб пришвидшити розгляд і отримати відповідь. Через деякий час, відповідно до норм чинного законодавства, військова частина нам надала відповідь, що дійсно так, ваш клієнт, військовослужбовець, має право на цю виплату. Наприкінці публікації відповідь від цієї військової частини та матеріали спрямовуються до командування сухопутних військ Збройних сил України для здійснення нарахування. Чому? Тому що теж командування перевіряє, має право, не має права на цю виплату. Виплата у розмірі один мільйон. Наш клієнт військовослужбовець більше п'ятсот днів в нього безпосередньої участі у бойових діях, і він має право на зазначений один мільйон за п'ятсот днів бойових, він їх заробив такої одноразової грошової винагороди. Тому таким чином і алгоритмом можливо скористатися самостійно, можливо навіть не звертатися до юристів, до адвокатів, платити їм гонорар, можна все це зробити самостійно. Тим більше, якщо у вас адекватна військова частина, вони не зайняті іншими питаннями, не завантажені, то юристи все сформують, подадуть вас у списки, ви отримаєте цей мільйон. Якщо у вас виникають непорозуміння, вам кажуть, що не положено, вам не передбачено, ви не проходите по віку, не проходите по бойовим, не проходите по адміністративним і тому подібно, по званню, тоді краще все ж таки, по-перше, можливо, самостійно подати, написати рапорт, зразок наприкінці публікації, чи звернутися за правовою допомогою до адвокатів, що вам підготували цей рапорт, подали поштовим зв'язком на адресу військової частини, на адресу Міністерства оборони і таким чином відстояти свої права. Якщо буде все одно відмова, можливо, у судовому порядку навіть оскаржити, якщо прописано, передбачено в постановах, через суд можливо відстояти та отримати ці виплати. Також наявна позитивна судова практика, також у попередніх публікаціях ми їх публікували. Наразі у нас є певна кількість таких судових справ, коли будуть прийняті рішення, ми теж обов'язково їх опублікуємо, проінформуємо. Тому, якщо ви військовослужбовець, ви прочитали, ви підходите під зазначені критерії, чи ваші рідні бачать цю інформацію, спробуйте подати та отримати цю виплату. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть, будь ласка, репост, щоб більша кількість родин військових, військовослужбовців знали цю інформацію, користувалися цими безкоштовними зразками рапортів та отримали те, що передбачено законодавством. Всім дякую за увагу. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Бережіть себе та бережіть Україну.